Вітаю громаду! Ми підрозділ артилерійської розвідки сорок третьої окремої артилерійської бригади, який виконує бойове завдання на Куп'янському напрямку. Для того, щоб наблизити нашу перемогу, нам конче необхідний повнопривідний автомобіль задля успішного та своєчасного виконання бойового завдання. Тому звертаємося до вас, громадо, в частності до Сергія Шелудька. Завдяки вашій допомозі ми разом рухаємось до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Так що, друзі, всім доброго дня. Василь, каже всім привіт, ти попав у кадр. Так що, друзяки, є одна із важливих таких проблем у наших захисників. Це захист від F P V, ну і не тільки. Ну, і так як все змінюється не тільки в нашому житті, в цивільному, ну а також і на фронті. Наш ворог, він не дрімає і модернізується, і ми вислуховуємо прохання наших захисників, прості українці. Ось один простий українець, ось ще один. Дядя Юра, дякую йому. Так що я хочу подякувати своїй команді, я можу так це говорити, правильно, Васильович? І в цій команді є ще один дядько, його звати Віктор Безсмертний, правильно? О, це наш самий такий голова. І дякую кожному, хто підтримує нас. Є така проблема. Тобто, і що ми зробили? Є в нас отакий, хто пам'ятає, це перша конструкція, трьохдіапазонний РЕБ. Ну, конструктор це ось у нас. Дядя Юра Бугаєнко. Васильович це бляха, це просто ще одна голова, яка це все діло запустила. Ну, а ми з вами являємося фінансовою частиною. І на сьогоднішній день є проблема в тому, що все-таки той РЕБ, він був дешевший набагато, але він трьохчастотний. Тобто на три діапазони. І хлопці постійно, коли спілкуються з Васильовичем, вони говорять, там, на яку частоту треба більше зробити наголос. І є в нас таке перше детище чи дитиніще, яке в нас буде закривати сім, правильно, діапазонів, а шістю антенами і шістю модулями вони там трошки, ну там свої моменти розтягнуті. Понятно, що така штука стоїть вже набагато дорожче. І, і так як на даний момент зараз дуже важко із зборами, але я все одно дякую кожному за підтримку, за довіру. Хто має можливість іменно підтримати таке от іменно направлення, будемо завжди вдячні. Машини ми також не залишаємо, тому що більшість вже із тих, хто збирали, опускають руки, тому що це дуже довгий процес. Машини зараз це як розходняк. І... А ми поки працюємо в цьому напрямку. Так що хочу подякувати кожному за те, що підтримуєте. Перший апарат у нас є. Чекаємо е, зараз відправочку, вірніше буду відправляти, і чекаємо відгук від хлопців. Відправляються вони в е, бригаду сто тринадцяту.
І людинка дасть відгук, і потім будемо працювати далі. Я думаю, що все буде добре, а також є ще колектив у Броварах там хлопців, які нам допомагають. Ну, Олександр його звати, знаю, бо я ще ні з ким з ним не знайомий, ні, ні з тим, ні з тим дядьком, але вони допомагають нам по цим всім моментам, розповідають, де щось совітують і що вони там настраюють, да, нам оці всі речі і перевіряють, тому що навіть якщо антенну купити, то для того, щоб її сюди поставити, треба знати, на що вона здатна. Ну, це я так по-простому, по сільському, я, в принципі, більш по свиням. Хто вчора дивився, то в мене опорос, я там можу розказати більше. А тут є люди за такою головою. І ми раніше боялись про це говорити, але на сьогоднішній день дивлюся у Фейсбуці багато волонтерів і самі військові для того, щоб забезпечити себе, собі безпеку, правильно по-українськи буде, о, то вони також цікавляться цими моментами і виготовляють самі. Так що, друзі, не будьте байдужі, підтримуйте хлопців, підтримуйте наших дівчат, які боронять нашу неньку Україну, і будемо надіятися, що ці речі будуть рятувати їхнє життя. Трьохдіапазонний РЕБ, він працює, були неодноразові відгуки, але також скажу ще раз, ну це не ліки від усіх болячок, тому що частоти міняються і там тільки три діапазони, але до нього можна поставити ще один, наприклад, да? Добавити частоти. Багато з хлопців також цього не розуміють, що можна і треба спілкуватися з літунами, реровцями там, і різними хлопцями, які цим всім ділом займаються. Так що я дуже, як там, <laughs> зараз хвилююся, реально дуже приємно бачити цю штуку вже зібраною. Дуже багато тут клопіткої роботи, все воно заізольоване там всередині, воно не боїться дощу. От. Конструкцію Юра Бугаєнко розробляли разом з Анатолієм Васильовичем, вона просто перероблена, ну, вона повинна була бути меншою. Я щас... Все нормально. Так що ми повинні людям об'ясняти цю всю ситуацію. Люди повинні розуміти, що простий українець, який має можливість об'єднати біля себе якусь кількість людей, може, ну, аби були мозги. І є люди, до яких можна звернутися, і багато людей в Україні, які діляться інформацією, тому що розуміють, що ці речі реально рятують життя. І коли, наприклад, тоді навіть Сергій написав, що впав, і ми просто розуміємо, що він впав біля автомобіля, значить, що автомобіль поїхав далі і хлопці залишилися живими. Але бувають такі випадки, коли і РЕБ не рятує, тому що є і термобари, і різні речі, і міномети, і, ну, ну, на жаль, це війна. Так що будемо працювати далі, а я дякую всім небайдужим, ну і хлопцям, що ви мене не покинули, організували цей процес. Так що, дядя Юра, лайкосик, та роботи, бідний аж роздівся, так йому жарко. Ну, він гарячий хлопець, сутками працює. Я коли вчора був, да? Вчора був, ще тільки цього думаю, боже, та скільки тут роботи, як для мене, думаю, це капець. Це тут біля одного будемо забирати його місяців два. Але недоспані ночі, Недоспані дні дають результат. Так що працюємо далі, зараз лечу на нову почту, відправляємося. Так що всім дякую, слава Україні, героям слава. Ну а від мене всім миру, здоров'я і добра, працюємо в напрямку нашої незалежності. Що ти, маленький? Водичку п'єш? Пий. А? Що ти? Що? Та не бійся, я не буду лізти до твоїх поросят. Хороша, хороша. Так що, друзі, різ-, нарізав яблучок, щось трошки підійшло, поїла, але обратно біжить до поросят. Трошки закрив, для того, щоб її приподняти, ну, щоб вона загнати. Але сьогодні вже активніше. Вчора піднімав, то така вона була, ну, не дуже така в'яла, понятно, опорос був. О, маленька, на. На, я відкрию, на. Держи, держи. Не хочеш? Не хочеш? Все, я сейчас открываю. Лягай, лягай. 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 На, водички попий. Каштаночка, давай. На. На, водички, давай. Давай, давай, давай. Пий, не буду я до тебе лізти, на. Пий, пий. Пий, хороша дівчинка, хорош, пий. Давай. Не буду я до них лізти. Попий, отак, молодець, молодець. Ну, водичку п'є вже добре. Халоса моя, халоса. Щас відкрию, щас відкрию. Все, випустив я твоїх тараканів. Випустив, випустив. Що? Так що машини ремонтуємо, за поросятами спостерігаємо. Глажка щось там ще не собирається. Водичка воно з першого дня поїлочку вимили. Так, а ти куди ото заліз воно? Аж два. І все, витягнули, проконтролювали. Все, годуй своїх пучкурів. Пішов я далі.
Так що пішла друга доба.
Так, все. Тачка готова. Покрасилась. Малишечка. Готова. Порожки. Все чинчинарем. Чик. Стопіки зробили такі, коротше. Пушечка така. Чик. Чик. Коротше. Все чинчинарем. Все. Завтра поїдемо до братана.
Друзі, всім доброго дня. Не світ, не зоря. Нова почта. Позвонив один із моїх підписників. Хлопцям потребується, ну, на місто Константинівка, на Донецький напрямок відправляємо резину. Тобто лежала, лежала, вісімнадцятий радіус, самий неходовий, скинули фото. Говорять, підходить, так що відправляємо. Можливо, у кого є також вдома яка резина, яка комусь не потрібна, з якогось позашляховика, там, з Соренто, чи там з Hyundai, чи можливо з Навари. Будемо завжди раді прийняти і по можливості передати тим, кому це потрібно. Не по можливості, а передати тим, кому це потрібно, коли хлопці звертаються. Ну, от і ця резина пролежала, вже не пам'ятаю, хто її привозив. вісімнадцятий радіус, і от настав час, позвонила, вона є. Так що така резина нестандартна. Ні, ну було в нас пару таких радіусів вісімнадцять, двісті тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, вісімнадцять. Передавали ми на ікс п'ять. Так що працюємо далі. Дякую всім за підтримку.